Best of the best. Я думаю, не потрібно перекладати цю номінацію, тому що саме у цій номінації це зібрані найкращі студенти В Т Ф К, неважливо у якій сфері, адже це вже є найкращі у своєму напрямку. Тому топ найкращих студентів у рейтингу В Т Ф К.
Найкращі з кращих. Оголошую номінацію «Топ-студенти». Для нагородження еліти коледжу запрошую заступника директора з навчальної роботи Миколу Поліщука.
Пане Микола, ми вас чекаємо. Пані Наталія, приєднуйтесь. Я бачу, що, да, що є вже готовність.
З радістю.
Отже, best of the best. Я бачу, тут вас багато. О, чотириста вісімдесят людей, прекрасно.
Так, це майбутні депутати Верховної Ради і члени Кабінету міністрів.
Не може, не спішіть.
По завершенню війни.
<laughs> Я так.
Отже, шановні, кожний випуск має свою родзинку. Родзинкою випуску двадцять двадцять чотири є нова номінація «Топ-студенти коледжу». Між іншим, впроваджена найкращим директором коледжу Світланою Василюк.
Я так розумію, крім номінації буде ще конверт.
Я думаю, я буду довго працювати.
А, добре.
Так, отже, шановні, ми запрошуємо на цю сцену тих студентів, які ви вже сьогодні неодноразово бачили. Це дійсно кращих найкращих, для яких двадцять чотири на сім це немало, бо вони встигали все і абсолютно в різних сферах діяльності в студентські роки. Це топ-студенти, які в майбутньому, я сподіваюся, будуть складати владну еліту нашої процвітаючої мирної держави. Отже, запрошую на сцену Зарубіну Марію, група чотири О П. До когорти топ-студентів доєднується випускниця групи чотири О П староста Москалюк Віталіна. Також запрошуємо випускника групи чотири О П Снігура Сергія. Поповнює когорту топ-студентів випускник групи чотири О П Фіголь Владислав. Наша зірочка, яку вже і пан Олександр помітив, Гнойова Дар'я, група три П. Запрошуємо на сцену випускницю групи три О П топ-студентку Петренко Олену. Когорту топ-студентів поповнюють випускники групи три Ф Барабаш Єлизавета.
За нею крокує червоною доріжкою Вернер Катерина. За нею крокує почесно червоною доріжкою Катерина Казімір. Запрошуємо ходою урочисто пройти Паламарчук Валерію. І нашу чарівну випускницю три Б топ-студентку Олену Полянську. Просимо доєднатись до цієї когорти зіркових студентів випускницю групи три О Д Сокиринську Анастасію. Випускницю групи три О Д Глуху Анастасію. Просимо гендерний паритет, так?
Да, да, я на це наголошую.
Так, піднятись на цю сцену топ-студентів відділення електроенергетики, електромеханіки, випускника чотири А один Козачко Олег. Випускник групи чотири А два Марковський Павло. Випускник групи чотири А два Шемчук Олександр. Наші хлопці, між іншим, ще донори. Випускник групи чотири А один Сочук Олександр. Випускник групи В Е Осаульчук Артем. Запрошуємо на цю сцену випускників комп'ютерного відділення, еліту відділення, майбутню еліту держави. І так, очолює зірковий студент-випускник, топ-студент коледжу Кужільний Володимир, група чотири К І два. Пав'янський Дмитро, група чотири К І два. Випускник групи чотири К І один Андренко Станіслав. Волощук Євгеній, група чотири К І один. Запрошуємо на сцену випускника групи чотири К І один Опанасюка Ігора. Група чотири К І три Шарай Владислав. Поповнює когорту Возняк Андрій, випускник групи чотири К І один. Наше радіотехнічне відділення Кові Савич Станіслав, Лисак Леонід.
І запрошуємо на сцену топ-студентку, випускницю групи три Е П Червонецьку Лілію. Дякуємо вам, що ви примножували досягнення нашого коледжу. Дуже щиро вірю, що кожне наступне покоління буде на кого рівнятись і будуть намагатись перевершити ваші досягнення. Дякуємо вам! Топ-студенти двадцять двадцять чотири!
Топ найкращі студенти! Вітаємо! Оплески на вашу адресу, фото на згадку і теплі спогади про те, що ви були і є найкращими!